На додатковому освітленні в мене стоять лише ось ці рослинки. У них тут така лампа на зажимові, два виходи з цієї лампи, і вона отак світить. Є різні режими: фіолетовий, червоний і синій. Синій саме для росту листової маси, тому я вмикаю їм тільки синій, бо коли був фіолетовий, вони почали всі квітнути. А інші рослини в мене стоять ось так просто навпроти південного вікна. Деколи тут буває забагато сонця, деколи ось так, як зараз. Тож, коли багато сонця, я їх трошечки відсуваю звідси. І всі інші рослини також в мене стоять без світла, тільки ось така лампа. Ще забула про кактуси, вони стоять на такій от лампі звичайній, туди вкрутила з Аліекспреса фітолампу. Ну, вони тут стоять на досвітці не тому, що я їх дуже люблю, а тому, що я просто поставила їх на самий низ і не знаю, що з ними робити. Цю лампу замовляла, просто пишучи в гуглі "лампа для рослин", і вона мені прийшла. Ось таке.